Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області та Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького розвивають партнерські відносини. У межах уже укладеного договору підписано меморандум про розвиток співпраці між Головним управлінням Де Ес Ен Ес у Черкаській області та кафедрою журналістики, реклами та PR-технологій у сферах навчальної та інформаційної діяльності. Ректор Олександр Черевко зазначив, що підписаний меморандум дозволить вийти на новий рівень підготовки майбутніх журналістів та піарників.
Добрі зв'язки у нас є із Державною службою така власна угода по широкій співпраці, бо і як університет в цілому, так і військова кафедра співпрацює. А сьогодні от ще підключиться до цього і кафедра журналістики.
Завідувачка кафедри журналістики, реклами та PR-технологій Тетяна Бондаренко наголосила, що така співпраця дає змогу підвищувати ефективність теоретичної та практичної підготовки журналістів, рекламників та піарників.
Нових, ділових, які вже тривалий час є між Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Черкаській області. І мета нашої зустрічі сьогодні – підписати офіційний меморандум про нашу співпрацю. Цей меморандум дасть нам згод, дасть нам змогу надалі проводити навчальні екскурсії, працювати з питань запобігання надзвичайним ситуаціям, з питань, як медійникам висвітлювати усі рятувальні операції, що зараз проводять в Україні у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Старший лейтенант служби цивільного захисту Юлія Норовкова провела воркшоп для студентів.
З початку повномасштабного вторгнення ми е, перебудували алгоритм роботи із медіа таким чином, що перші на місце прибуваємо ми, прес-служба. Ну, звичайно, рятувальники, рятувальні підрозділи, потім прес-служба. І весь цей жестяк бачить прес-служба, відбирає кадри, монтує відео, робить фотографії, уже дотримуючись певних стандартів. Ем, і потім роздаємо медіа.
Спікерка навела практичні кейси для майбутніх журналістів та сформулювала поради, як медійникам співпрацювати з рятувальниками під час надзвичайних ситуацій.
Рекомендую вам всім фото перешивати з власними телефонами. Тому що фототехніка – це дуже круто, вона дуже якісна, дуже дорога, вона дуже класну якість дає. Але якщо ви подружитесь зі своїм телефоном, розберетесь в налаштуваннях, налаштуєте собі телеграми, замітки, щоб швидко писати, скидати, обробляти фотографії, ви завжди будете вигравати у своїх конкурентів. Кожен раз, коли ми працюємо з журналістами по розмінуванню, нехай це е, Черкаси, так, нехай це Уманський район, де куди ми дуже багато виїздили, зокрема і зі знімальними групами, е, власна безпека наших співробітників, працівників прес-служби, знімальних груп журналістів найперша. Тому ми що робимо? Ми одягаємо всіх в бронік в каску. Е, і зараз я вам пропоную е, приміряти, щоб ви сказали, чи важко вам, чи не важко. І, е, він дуже нелегкий.
Там йдуть повністю штани, шлем, правда, він там із кондиціонером, із тими всякими приколами, але все одно в ньому тяжко працювати. Він використовується Ну, в екстрених ситуаціях, коли просто дронівські.
Також практичним досвідом роботи в надзвичайних ситуаціях поділився піротехнік Євген
Це вони. Там вони додали ще стабілізатор. Дуже така хороша річ. Це
Хотів би вкратце розповісти вам е, по, про перші такі правила, як ви повинні діяти при пожежі.
Конюшенко і пожежний рятувальник Юрій Пономаренко.
Насамперед вам потрібно буде, якщо виникла пожежа, ви зразу телефонуєте сто один. Ви повинні чітко сказати, що горить, адресу, де горить, і сказати, чи є наявність е, потерпілих. Можливо, там є бабушка, дідусь, які не рухаються. Якщо ви цю інформацію скажете, ви вже безпосередньо прийняли участь в ліквідації даної пожежі. Ви вже нам допомогли дуже сильно.
Над сюжетом працювали Анастасія Матвійчук, Віолета Мисенко, Едуард Тупіцький, Єлизавета Литвин та Андрій Некористенко.
Віж, стоїть отака от, от така от тумба. Вона прям так от на дорозі.